Всім привіт, друзі, компанія AVERS. Сьогодні хочу вам е, запропонувати до перегляду, детального перегляду е, нашої системи. Це окремий девайс, як стеля. Стеля в стилі Maybach. Ось так він виглядає. Не обов'язково робити повне переобладнання, як на цьому авто. Ми можемо зробити майже будь-який автомобіль, де нема, наприклад, панорамної криші. Отакий от світильник. У нього є функція димирування. Можемо притушити максимум світла. І ось такий чудовий автомобільчик буде вас супроводжувати з таким девайсом. Так що звертайтесь, компанія AVERS. Всі по е, кошторису даного девайсу, все в директ.